Друзі, всім привіт! Сьогодні я залюбки вам покажу колекцію двадцять п'ятого року від британського бренду Harlequin, який входить в групу Sanderson. Harlequin – це яскравий динамічний бренд, який надихається архітектурою, красою природи і культурами різних країн. Тож цього року колаборація з дизайнером Henry Holland дозволила Harlequin створити унікальний продукт. В період локдауну Henry Holland започаткував керамічне виробництво, тому на сторінках даного каталогу будемо бачити з вами багато відсилок до його діяльності. Наприклад, на цьому артикулі вази, миски, лампи, які створює Хенрі в характерних глиняних землянистих кольорах. Шеврон коричневий з рожевим, з додаванням омбре, прекрасна вишивка, ніжна квітка, надрукована на котоні, глиняне нашарування, шахова дошка реалізована за рахунок букльованої вишивки на поверхні тканини, текстиль під назвою Ікігай, стиль життя і взірець життя для багатьох японців. Плавно перетікаємо з вами в теракотові відтінки в колекції Холланда. А це а, оксамит, який дає нам відсилку до а, будиночка, в якому виріс Henry Holland. І саме такі шпалери були наклеєні на стінах його будинку. Ніжні оливкові відтінки, тюль широкий, в японській техніці виконаний. Нашарування глини знову і знову, прекрасний муар у бежевих кольорах. А далі вже артикули повторюються. І наразі ми з вами гортали колір матча, такий грайливий вид вишивки, який обрамлений ще й додатково бірюзовим кантом. Яскравий літній зелений колір, той самий оксамит, але у зеленому кольорі. Плавно переходимо у мікс зеленого і голубого кольору в дизайнах, які вже бачили з вами. Ніжні волошки. І, як часто це буває, закінчується каталог синіми тканинами. А також нагадую вам про те, що муар з'явився в двадцять п'ятому році в багатьох колекціях від різних брендів. Що таке муар? Муар – це тканина, реалізована методом пресування, за рахунок чого на поверхні з'являється такий грайливий візерунок у вигляді рябі води, або комусь це нагадує структуру дерева. І це тканина яскрава, театральна, статусна. Будь ласка, використовуйте в своїх проєктах. Наступний каталог – каталог з оббивками для меблів, але деякі з цих тканин можна використовувати і для штор.
Грайливі оксамитові бульки на поверхні льону, шахова дошка, але з, реалізована за рахунок меланжевої нитки, розкішні пейзажі, які начебто зняті з висоти пташиного польоту. Знову ми бачимо нашарування глини у вигляді бежу і ніжних-ніжних молочних тонів. Саме в цій тканині, до речі, використана букльована нитка з вовни. Рухаємося до оливкових відтінків і соковитих, зелених, трав'яних в цьому каталозі, ніжний блакитний і колір Тихого океану в кінці. Також покажу вам шпалерний каталог, який відноситься до цієї колекції. Хенрі, знайомтесь. Бачимо на перших сторінках панно у вигляді муару, шпалери, про які я вам розповідала, які а, дають Хенрі ніжні спогади про будиночок дитинства, яскраві візерунки, які а, Хенрі створював на своїй керам-, кераміці, грайливий шеврон яскравий, ніжна польова квітка. А далі вініл, структура деревини. Вона представлена в зеленому, небесному, шоколадному, оливковому і ніжно-ніжно-рожевому кольорі. Достатньо активний шевронний варіант, де ще додатково додано ефект омбре. Шахова дошка – чудове поєднання ніжного голубого і коричневого кольору. Зелений, муар у шпалерах, але в даному випадку муар матовий. Я вже на завершувальному етапі демонстрації прекрасної колекції двадцять п'ятого року від Harlequin і Henry Holland.